Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і поговоримо про дуже цікавий кейс, коли було затримано військовозобов'язаного, ну, їхав чоловік на своєму автомобілі, його затримали на блокпості і дали направлення на ВЛК, запрошували прийти на ВЛК. Отже, що заявив чоловік у позовній заяві? Про те, що його так дійсно зупинили працівники поліції і з ними були працівники ТЦК. Протокол, як він заявив, не складався, протокол затримання особи не складався, що взагалі-то при адміністративних затриманнях повинно бути. Зв'язок із адвокатом, надати правничу допомогу. Ого, ого, що захотів. Цього не було, і він оце на цій підставі і не тільки звернувся до суду. Ну, суд першої інстанції подивився, так, а що там у вас? 25 тисяч 500 гривень надам. Багатенько буде, суд вирішив чомусь, як зазначає, ну так, сума значима, давайте, мабуть, з урахуванням різних обставин зменшимо суму, а ти, шановний, не порушуй. Чоловік же, який вірив у верховенство права, вирішив, що як це не порушує. Я вважаю, що я взагалі-то, взагалі, від слова взагалі, не порушував, тому йду я до апеляційного суду. І таки дійшов. І суд апеляційної інстанції почав ретельно досліджувати докази. Так, направили на ВЛК як? Ну як? Пальцем поїхали на ВЛК. Ну, сказали, куди? Отуди на ВЛК, в ту поліклініку, ні, в обласну чи в яку там. І суд дослідив, і ось він сказав, що так, не камільфо, направляти на ВЛК без повістки, взагалі-то, це перша підстава, щоб скасувати будь-яку постанову. Що зазначив суд? В процедурі проходження позивачем медичного огляду передує формування повістки про виклик для проходження відповідного огляду, видача керівником районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду за формою згідно з додатком 11 порядку про проведення призову громадян на військову службу номер 560. Немає повістки, ну це все. Це є самостійна підстава для того, щоб скасувати постанову про адміністративне правопорушення з отими баснословними штрафами. А протокол, ну протокол також цікава штука. В протоколі повинен бути стояти підпис особи, це розписав апеляційний суд, особа повинна бути ознайомлена, повинна бути їй надана правнича допомога, роз'яснення її права та обов'язки. І, що цікаве, це документ суворої звітності. Він повинен бути підшитий до певного журналу, який обліковується в ТЦК та СП, а в даному кейсі ТЦК та СП на спростування доводів апелянта не надав суду журналу обліку протоколів про адміністративні правопорушення, який має вестися саме ТЦК та СП, як то передбачено пунктом 7 інструкції номер 3 додаток 2. І у матеріалах справи відсутні докази формування повістки на ВЛК. Нема повістки, немає постанови. Комусь щастить. Хай вам щастить. Знайте право. В Україні діє верховенство права. Якщо так, поставте лайк або щось інше, напишіть вашу думку, наскільки це діє. Но, можливо, подискутуємо. Хай вам щастить. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Па-пам!